Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту, в студії Олена Роміцина. Сьогодні у програмі інформація повчальна і корисна. Дивіться і робіть висновки. Діти не винні, що їх матері народжують за ґратами. У Кіровоградському СІЗО відкрили камеру-кімнату для матері та дитини. Чи неминуча кара? Водіїв-втікачів знаходять по гарячих слідах. Новий закон для громадських організацій – крок вперед чи загроза регіональним осередкам. Однією з проблем Державної кримінально-виконавчої служби України є вкрай незадовільні умови тримання засуджених та осіб, узятих під варту в установах виконання покарань та слідчих ізоляторах. В останні роки державою були виділені фінансові ресурси для часткового поліпшення побутових умов. І одним із позитивних прикладів модернізації пенітенціарної системи в області є відкриття кімнати для матері і дитини у Кіровоградському СІЗО.
С Богом, как говорится.
Кімната, а точніше камера для матерів з дітьми та вагітних у Кіровоградському СІЗО за всю історію існування установи відкрилася вперше. Пенітенціарна система дійшла висновку, що вагітна мама і новонароджена дитина мають утримуватися не в загальній камері, а окремо. Такого елементарного права жінка та її народжене немовля під час перебування у СІЗО до сих пір не мали. Прогнозувати кількість народжених малюків у СІЗО не можуть. А втім, у цій дитячій кімнаті у неволі місця вистачить для кількох мам з дітьми. Згідно з чинним законодавством, якщо у породіллі немає родичів чи опікунів, дитина живе з матір'ю за ґратами. Щоб зробити це життя комфортнішим, у Кіровоградському СІЗО з'явилася кімната для матері та дитини, облаштована за сучасними вимогами. На даний момент серед затриманих жінок немає ні вагітних, ні матерів з дітьми до 3 років.
Есть в следственном изоляторе женщины, которые приходят и беременные, и рожают в следственном изоляторе, и находятся со своими малолетними детьми. И в тех условиях, которые там они находились, пришлось с этим бороться, как говорится. И пришло время строить такую комнату, современную, сучасную, со всеми нормальными условиями, чтобы и молодая мама, как говорится, и ребенок чувствовали себя не в тюремной этой ауре, не в тюремной камере, а в нормальных человеческих условиях находились. Комнаты эти пустые не бывают. Обязательно за год посещают эту комнату. Рік одна дитина, так она и есть.
В прошлом году у нас было, мы на стадии оформления этой комнаты, здесь находилась она, и ребенок здесь был, и уже более-менее условия были, и поэтому так мы ее вывезли в колонию вместе с ребенком.
От по небесе освящено бегство, да петворится все лукавое бесовское действие. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Для облаштування камери гроші залучали державні, комерційні і спонсорські. Приміщення якісно відремонтоване, меблі нові, для малюків є ліжка, побутові і гігієнічні речі, іграшки, поряд чергують у медико-санітарній частині лікарі. Тут є все допустимо необхідне для нормального догляду за дитиною. Обстановка наближена до домашньої, щоправда, ось із цього віконця все одно за ув'язненою і немовлям наглядатимуть.
Данная камера находится в здании медико-санитарной части следственного изолятора. Здесь находятся также все помещения, кабинеты лечащих врачей, начальника установы. Здесь же находится аптека. Также здесь находится камера для содержания больных, то есть амбулатория, кабинеты приема медперсоналом. Также здесь находятся лечебные кабинеты, стоматологические, гинекологические, рентген-кабинеты, флюорографию проходят здесь осужденные. То есть здесь все полностью есть для нормальной работы лечебного учреждения. В следственном изоляторе на данное время находится 28 жінок. Но беременных пока <laughs> нет. Как поступят, обязательно сюда попадут.
Правоохоронці розкрили вбивство жителя Добровеличківського району. Злочинець підпалив тіло разом з будинком, але приховати сліди злочину не вдалося. Під час гасіння пожежі в будинку було виявлено тіло місцевого жителя. Вже за кілька годин правоохоронці з'ясували, що насправді підпал був спробою замаскувати більш тяжкий кримінальний прояв. На місце події прибула слідчо-оперативна група. У ході проведення першочергових слідчих дій, спрямованих на встановлення обставин загибелі чоловіка, працівники міліції з'ясували, що із одним із односельчан він мав конфлікт. Попередньо встановлено, що 23-річний місцевий житель прийшов до будинку знайомого, аби спробувати владнати взаємовідносини, але між чоловіками спалахнула нова сварка. Під час з'ясування стосунків молодший із них почав бити старшого кулаками в область голови. Коли господар будинку знепритомнів, гість вирішив приховати сліди скоєного і вчинив підпал у кількох кімнатах помешкання. Пожежу у будинку помітили місцеві жителі, які і викликали на місце події рятувальників. Під час гасіння вони виявили обгоріле тіло чоловіка, про що негайно сповістили правоохоронців. Того ж дня працівники міліції затримали підозрюваного. Стосовно нього обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту.
При відпрацюванні даної особи було встановлено, що напередодні він прийшов до потерпілого, між якими виникла сварка. В ході сварки останній наніс потерпілому тілесні ушкодження. З метою приховування даного злочину особа Підпалила даний будинок та зникла з місця пригоди. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 та частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Особа затримана, слідство триває.
До того ж, зловмисник відбував умовний термін покарання за скоєння крадіжки. Наразі йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. В Олександрії 16-річний працівник СТО викрав автомобіль, що перебував на ремонті. Кілька спроб викрасти транспортні засоби впродовж одного дня завершилися для крадія затриманням. Хлопець з Олександрії вкрав авто на мийці, де працював. Планував сховати у рідних в Новоархангельську, але викрадений автомобіль зламався, і крадій мусив прямувати до найближчого СТО, куди попутка його і відбуксувала.
Машина, где она взялась? В чем она у вас тут находится?
На буксире притянул, говорит, человек на ремонт.
На ремонт?
Ну да.
А что каже?
Но с двигателем проблема.
Вот это пацанчик молодой?
Да.
А що каже, відки куди з Новоархангельська?
С Александрии едет в Новоархангельск за родителей.
До родителей.
Да.
То він так сказав.
Так и сказал, да.
И поставил на ремонт. И
Поставил на ремонт. Пришли, я сделал, закончил, говорит, денег нету. Звонит, говорит, матушка, деньги должен выслать. И в это время ребята подошли. Когда ребята подошли, он начал дернуть. Я вышел на улицу, я говорю, смотрите, что за машина.
Машину відремонтували, та у хлопця не було чим розрахуватися. І ще завадили правоохоронці, побачивши яких, крадій кинувся тікати. Правоохоронці його наздогнали швидко.
У него автомобиль обломался, он обратился на СТО, там, где ему начали оказывать помощь. Нам сообщили, мы подъехали, там задержали угонщика и также автомобиль. Автомобиль находится на штрафплощадке, угонщик в следственном отделе, идет следствие. В этот день у него была попытка незаконного завладения автоэвакуатором. Но он не смог его завести, потом перешел к этому автомобилю ВАЗ-2106, после чего совершил незаконное завладение.
Хлопець був раніше судимий за аналогічні крадіжки автомобіля і телефона. Міра покарання за останнє викрадення автомобіля від 7 до 14 років. У місті Олександрії сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої місцева 43-річна жителька загинула на місці аварії. Винуватець ДТП, не зупинившись, зник з місця аварії. Чи неминуча кара? Як водіїв-втікачів знаходять по гарячих слідах? Далі у сюжеті.
Правоохоронці встановили, що близько 21-ї години водій невстановленого авто здійснив наїзд на перехожу та, не зупинившись, зник з місця аварії. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпіла померла. У ході огляду місця події правоохоронці виявили шматок фари з маркуванням. Завдяки цим даним працівники міліції встановили кількість автомобілів відповідної марки у місті Олександрії та розпочали пошуки авто і водія. У результаті вжитих заходів працівники ДАІ виявили ушкоджений транспортний засіб у гаражі місцевого жителя. Як з'ясувалося, власник авто нічого про ДТП не знав. Його 26-річний родич взяв автомобіль, а після скоєного поставив назад у гаражне приміщення, нікому не зізнавшись у тому, що сталося.
До Олександрійського міського відділу міліції від громадян надійшло повідомлення про те, що на одній з вулиць міста Олександрії скоєно дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої було смертельно травмовано жінку та автомобіль з місця скоєння пригоди зник. За даним фактом, Олександрійським міським відділом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 286 частина 2 Кримінального кодексу України. В ході проведення досудового слідства встановлено автомобіль, на якому скоєно дорожньо-транспортну пригоду, та підозрювану особу. Наразі даний автомобіль вилучено та долучено до кримінального провадження в якості речового доказу.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Триває розслідування, у ході якого буде встановлено всі обставини події та винуватця дорожньо-транспортної пригоди. На Кіровоградщині фура збила людину і поїхала далі, не зупинившись. ДТП, в якій травмовано людину, сталося на автодорозі Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв. Відшукати фуру вдалося завдяки уважності свідка та оперативності працівників ДАІ. О 21-й годині у водія «Москвича» зламалося колесо, і він вийшов із машини поглянути, що сталося. У цей час повз нього проїжджали три фури. Дві проїхали, а третя збила та навіть не зупинилася. Пішохода із черепно-мозковою травмою та рубаною раною черевної порожнини доставили до Кіровоградської лікарні номер 4. Про пригоду одразу сповістили особовий склад УДАІ. Прямуючи до місця ДТП, один із інспекторів ДАІ побачив, що на автомобільній заправці стоїть фура, і водій її обдивляється. Згодом один із свідків пригоди повідомив, що колір фури був червоний. Через деякий час на об'їзній Кіровограда інспектори ДАІ зупинили водія вантажівки, на якій при детальному огляді та бризковику біля колеса знайшли фрагменти волосся збитого. Завдяки працівнику ДАІ Кіровоградщини, який оперативно повідомив про підозрілу фуру, водія вдалося швидко розшукати. Тепер ступінь його провини та міру покарання встановлюватиме слідство і суд. ДАІ констатує факт збільшення аварійності на вітчизняних дорогах. Як наслідок, зросла смертність і травматизм від ДТП. Привертаємо вашу увагу до наступного матеріалу. Робіть висновки.
Шановні учасники дорожнього руху, поважайте один одного, будьте взаємовічливими на шляхах Кіровоградщини. Лише у минулому році на шляхах нашої держави у дорожніх аваріях загинули 5094 особи, ще 37 503 були травмовані. У минулому році на шляхах Кіровоградщини у дорожньо-транспортних пригодах загинуло 90 осіб, 395 дістали каліцтва. Основні порушення правил дорожнього руху: перевищення швидкості, виїзд на зустрічну смугу, нехтування червоним сигналом світлофора. Зіткнення автомобілів – основна частина усіх дорожньо-транспортних пригод з трагічним фіналом. Шановні водії, будьте уважні на дорозі, не наражайте власні життя та здоров'я на небезпеку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Біля 2000 літрів горілчаного фальсифікату та майже 5 тисяч пачок тютюнових виробів іноземного виробництва вилучено з незаконного обігу податковими міліціонерами Кіровоградщини.
Свій незаконний бізнес чоловік організував на широку ногу. Маючи власний мікроавтобус, бізнесмен привозив незаконний товар із Одеси. Маленьким сільським магазинчикам та ларькам він пропонував на продаж так звані горілку та коньяк, розлиті у пластикові ємності. Не гребував і попутними товарами, тютюновими виробами іноземного виробництва, без акцизних марок як іноземних держав, так і України. В ході проведення обшуку домоволодіння горе-бізнесмена в гаражі та в мікроавтобусі було виявлено та вилучено з незаконного обігу лікеро-горілчаних виробів на загальну суму у 32 тисячі гривень, тютюнових виробів на загальну суму біля 30 тисяч гривень.
На даний час матеріали перевірки слідчим підрозділом податкової міліції внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частина 1 статті 204 Кримінального кодексу України, тобто незаконне транспортування, збут, перевезення та продаж фальсифікованих горілчаних виробів та тютюнових виробів, тобто ліцензійних товарів.
Крок вперед чи загроза регіональним осередкам. Новий закон для громадських організацій почав діяти з 1 січня 2013 року. У процесі його застосування виникло чимало запитань у представників третього сектору, які реально працюють в регіоні і занепокоєні своїм майбутнім.
Я представляю громадську організацію, яка відома не тільки в Кіровоградській області, на Кіровоградщині, а й в Україні, і поза межами України. Творче об'єднання Тора, Transparency International Україна. Ми плануємо внести зміни до статуту в зв'язку з нашою новою назвою і не тільки.
Для зміни назви необхідно врахувати норму закону, де чітко прописано, що повинно бути у найменуванні громадської організації. Назва громадської організації складається з двох частин – загальної та власної. Загальна назва повинна звучати громадська організація або громадська спілка обов'язково. Власна назва може бути індивідуально визначеною для кожного громадського об'єднання, але з врахуванням норми цієї статті. Тобто не повинно звучати слово державний, комунальний, не повинно використовуватись найменування органів державної влади або громадських об'єднань, які заборонені у судовому порядку. Все інше може застосовуватися.
Новий закон, що він дає для громадських організацій, які необхідно внести зміни саме в статут, що важливо внести, що є зобов'язанням для громадських організацій, що потрібно, щоб було в статуті. Плюс, як реєструвати новий статут.
Щодо реєстрації змін до статутних документів необхідно підготувати наступний перелік документів. Це обов'язково заява, яка підписується керівником організації. Далі додається протокол відповідних загальних зборів конференції. Обов'язково подається оригінал документа або нотаріально засвідчена копія. На протоколі обов'язково підписується головуючий та секретар і проставляється печатка. Крім того, подається документ, який підтверджує порядок скликання відповідного керівного органу загальних зборів або конференції. Це може бути рішення ради або рішення правління, в залежності від того, як це передбачено статутними документами відповідної громадської організації. Крім цього, подається реєстраційна картка відповідної форми. Зазвичай це реєстраційна картка форми номер 3. Готується статут у двох примірниках обов'язково і повертається оригінал свідоцтва зареєстрованої громадської організації. Відповідна процедура правової експертизи проводиться на протязі 5 днів. Приймається рішення або зареєструвати відповідні зміни, або відмовити у реєстрації. Щодо отримання всеукраїнського статусу, який передбачений відповідним законом, необхідно звернутися до реєстраційного органу за місцезнаходженням організації з відповідною заявкою для отримання такого статусу. Але на підтвердження цього статусу буде здійснюватися перевірка на наявність відокремлених підрозділів у більшості адміністративно-територіальних одиниць України. Для реєстрації змін до статуту необхідно звертатися за місцезнаходженням організації до відповідних реєструючих органів. Чинним законодавством передбачено, що це органи Державної реєстраційної служби України. Державна реєстраційна служба та реєстраційні служби на місцях.
До кого звертатися, хто може допомогти з консультацією, з роз'ясненнями, де можна отримати додаткову інформацію.
Питання, які цікавлять при створенні громадської організації, можна знайти на нашому сайті Головного управління юстиції у Кіровоградській області. Він є загальнодоступним. Там можна, по-перше, ознайомитись з законодавчою базою, по-друге, завантажити необхідні зразки документів для створення громадських організацій.
Зараз третій сектор турбують статутні зміни та статус всеукраїнських організацій, які мають осередки у регіонах. І хоча юристи радять не поспішати, але рішення професійних спільнот про форму своїх стосунків із засновником прийдеться обирати, бути самостійними у фінансах та рішеннях чи філіями всеукраїнських організацій.
Якщо порівнювати з законом про об'єднання громадян, який втратив чинність 1 січня 2013 року, він передбачав ієрархічну структуру громадських організацій. Тобто є всеукраїнська організація, І обов'язково повинні бути створені обласні організації і нижчого рівня організації. Наразі в новому законі не передбачено такої структури. Що це означає практично? Тобто громадська організація, яка створена, наприклад, в місті Кіровограді, вона може діяти і на території міста Києва, і на території інших міст України. Що стосується от цих осередків, які створені за законом про об'єднання громадян, тобто до 1 січня 2013 року, безпосередньо це стосується осередків всеукраїнських громадських організацій. Детально їхній статус в законі не прописаний. І єдине, що зазначено в прикінцевих положеннях, це те, що вони повинні протягом 5 років бути ліквідовані, але за рішенням, знову ж таки, самих всеукраїнських організацій. На мою думку, ну і на думку багатьох спеціалістів в цій сфері, будуть відповідні зміни до закону, які будуть врегульовувати оцей перехідний період, надавати можливість місцевим осередкам адаптуватися до нового закону, або ж, ну, якщо їм це не буде вигідно, ліквідуватись, або ж надаватись право переходу в от такі філії або представництва. Яким чином буде ця процедура здійснюватись, ще поки що невідомо. Над цим працюють відповідні спеціалісти Укрдержреєстру, Міністерство юстиції, розробляють певні шляхи вирішення даної проблеми. Я думаю, що 2013 рік буде роком, коли це питання буде вирішено і врегулюється от саме статус цих місцевих осередків. Я раджу керівникам місцевих осередків або ж всеукраїнським організаціям не варто поспішати і вирішувати питання про ліквідацію осередків, оскільки, наскільки мені відомо, багато осередків мають і майно, і кошти. Це питання слушне для них, тому що вони виконують свої завдання, спираючись на ту матеріальну базу, яка на сьогодні у них є. Закон не зобов'язує от на сьогодні терміново ліквідуватись. Будь ласка, ніхто не забороняє цим осередкам діяти, але питання, знову ж таки, їхнього статусу буде вирішуватися.
На офіційному сайті Головного управління юстиції розміщено готові примірники статутів. Залишається лише вписати свої дані. Тобто до обов'язкових законодавчих вимог авторам статутів прийдеться додати потрібну інформацію про діяльність об'єднання, зокрема назву, адресу.
Проводити реєстрацію.
Хочете внести зміни в статут, да?
Да. І потім в майбутньому дійсно там провести зміни в реєстрацію статутів.
А яку представляєте організацію громадську?
Кіровоградська обласна федерація латацьких бойових мистецтв «Лаумуей».
Спортивна організація.
Так, да.
Я вважаю, що даний закон є дуже прогресивним. По-перше, по таких аспектах. По-перше, він надає безліч прав громадським організаціям. Якщо раніше питання діяльності організацій звужувалось, надавалось їм право лише діяти в рамках захисту прав та законних інтересів членів організації, то на сьогодні громадські організації можуть, ну, Брати на себе безліч питань суспільних, допомагати вирішувати ці питання державним органам, органам місцевого самоврядування. Такої кількості прав в порівнянні з 2012 роком, то у громадських організацій не було. По-друге, процедура реєстрації громадських організацій на сьогодні є безкоштовною. Якщо раніше вона була платною і відбувалась плата в залежності від того, чи є це організація всеукраїнська, обласна або районна, то на сьогодні така плата відсутня. Реєстрація громадських організацій проводиться безкоштовно. Ну і третій аспект, який позитивно вплине на динаміку реєстрації громадських організацій, їх більшу кількість створення, це те, що реєстрація відбувається одним органом. Якщо раніше реєстрація проводилась і органами юстиції, і органами місцевого самоврядування, то на сьогодні єдиний орган реєстрації – це органи юстиції, а безпосередньо це реєстраційні служби міських, районних, міськрайонних управлінь юстиції.
Законом розширено права громадських організацій. Зокрема, стаття 21 нового закону приводить статус громадських об'єднань у відповідність до Цивільного кодексу України, яка дозволяє їм здійснювати підприємницьку діяльність, що сприяє досягненню статутної мети.
Новий закон більш демократично підходить до вирішення майнових питань організації, оскільки надає право безпосередньо громадській організації займатися підприємницькою діяльністю безпосередньо, без створення відокремлених якихось підприємств або установ чи організацій, які здійснюють підприємницьку діяльність. Яким чином це позитивно впливає на діяльність організації? Ну, по-перше, це додаткові кошти, знову ж таки, на виконання їхніх статутних мети та завдань. По-друге, більш демократично ставиться до зайнятості членів цієї організації. Тобто вони безпосередньо можуть приймати участь в тій чи іншій діяльності і реалізовувати себе не лише як член організації, а як безпосередньо приносити користь суспільству. Але тут варто наголосити, що така підприємницька діяльність громадських організацій оподатковується. Тому звертаю увагу, що це не означає, що якщо громадська організація зайнялася підприємницькою діяльністю, то вона не буде оподаткована. Не оподатковується лише непідприємницька діяльність громадських організацій.
Закон є найвищим проявом людської мудрості, який використовує досвід людей на благо суспільства. Дізнавайтесь про ваші права і свободи разом із лінією захисту на каналі Кіровоград. До зустрічі!